Служба чиновника специфічна, непроста і публічна. День місцевого самоврядування – особлива дата в державному календарі. Це свято всіх, хто працює в органах місцевої влади, депутатів і, зрештою, усіх громадян, які вболівають і дбають про добробут рідного міста.
В місті е, краще стало жити, як раніше, краще.
Ніби хорошо, тако подивишся, в городі такі порядки. І, ну, ну, мені подобається то, що вони стараються і роблять для нас, жителів.
Ну, не так уж и все плохо.
Це свято, щоб вони були всі крепкі, здорові, всього їм самого найкращого.
Історію самоврядування у місті над Бугом розпочали писати у вересні тисяча дев'ятсот дев'яностого. Тоді за рік у трьох мікрорайонах створили комітети самоорганізації населення. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому ми першими серед обласних центрів затвердили Хмельницьку конституцію, статут територіальної громади. Усіх, хто зараховує себе до армії сподвижників місцевого самоврядування, вітали у школі мистецтв. Сергій Мельник, як головний міський самоврядувальник, поміж вітальних слів зазначив, на органи місцевого самоврядування держава покладає чимало функцій.
Саме головне, що зарплату, енергоносії ми закрили. Вчора закрили десь вісім мільйонів різницю в тарифах водоканалу, сімдесят мільйонів у нас прийняли різницю в тарифах по теплу і гарячій воді. Так що новий рік підемо не з, не з великими боргами.
Говорячи про сучасний розвиток місцевого самоврядування, міський очільник звернув увагу на те, що Хмельницька міська рада першою в державі у дві тисячі шостому році розробила положення та запровадила передачу в оренду земельних ділянок на конкурсних засадах, провела земельні аукціони. Також вдалося досягти суттєвої модернізації системи надання адміністративних послуг хмельничанам.
Цей рік саме головне для нас – це те, що ми другу нитку запустили, і це дало свій ефект. Підземний перехід е, зробили з таких великих шляхопровід по західній окружній, теж більше чотирьох мільйонів. Е, по дорогах великий садок розпочали будівництво.
Напередодні урочистості провели на рівні області. Говорили здебільшого про здобутки. Посадовці зауважують, кращого механізму побудови суспільних відносин, ніж самоврядування, не існує. Адже він дозволяє безпосередньо вести діалог між владою та громадою.
Люди бачать, якщо звернувся до депутата і є реакція, значить не обов'язково йти там в міську раду. Головне, щоб був, був зворотній зв'язок і була реакція на ті проблеми.
В день професійного свята влада області та міста бажала працівникам місцевого самоврядування неухильного бажання зміцнювати і розвивати головні самоврядні засади. Кращих нагородили почесними грамотами.